двадцять восьмого листопада наступає сорокаденний Різдвяний піст. Називається він ще Пилиповим, оскільки починається наступного дня після святкування пам'яті святого апостола Пилипа. Триває піст до сьомого січня і готує християн до зустрічі одного з найважливіших церковних свят Різдва Христова.
Свято Різдва Христового перша церква возносила так, як свято Пасхи. І тому церква сьогодні готує вірних до пришестя Спасителя на землю, тобто народження, постом. Так як пророки молилися і просили, щоб Господь зійшов на землю, так і сьогодні ми згадуємо під час Різдвяного посту дуже багатьох пророків.
Різдвяний піст не такий суворий, як пасхальний та успенський, тому за церковним уставом під час нього можна вживати рибу та олію. А ось від продуктів тваринного походження християни повинні утриматися.
Тілесно ми не їмо всього, що є скоромне. До скоромного відноситься м'ясо, молоко, яйця і все, що з цього готується.
Дітям, вагітним та хворим людям дозволяється послаблювати піст. Однак священики нагадують, що саме лише обмеження в їжі душу не очистить. Люди повинні боротися не тільки з апетитом, а й з гріховними думками, сварками і честолюбством.
Важливо цей піст, а ми це забуваємо, не з'їдати один одного, бо як Іван Златоустий каже, що ваші уста смердять від посту, а ви гризете один одного. Творити любов, добро, злагоду, взаємодопомогу, пожертву.
Також отець Богдан закликав усіх православних вірян цієї неділі долучитися до щирої молитви та прийти тридцятого листопада о чотирнадцятій годині в Свято-Михайлівський кафедральний собор, де відбудеться всеукраїнський молебень за Україну.